Фанфари, салюти, в общем, да, мене з днем народження, вам подарунок. Можу, знаєте, взяти клюку, заходити в трамвай і шпиняти цих молодих. Я сижу і регочу просто, знаєте. Я всю історію топала з героєм, як би ми там з ним кострубато і не йшли, знаєте, не спотикались, не перечіплялися. Я розумію, що вони там, ну, в одному компоті варилися. Він там якийсь дебіл, вона якась тупа, примітивна, він махровий ватник. От один суцільний пі. Привіт-привіт, слава Україні! Що ви, як ви? Розказуйте. Я, знаєте, навмисно відтермінувала е, звіт по прочитаному. Ну, по-перше, знаєте, в цьому місяці лише чуть-чуть, тому отак. От. Бо я тарапапам-папам, я сьогодні зранку святкую день народження. Тарапапам! Фанфари, салюти, в общем, да. Проклигала ця от ваша книжкова блогерка півстоліття. Півстоліття, знаєте, вже можу, знаєте, взяти клюку, заходити в трамвай і шпиняти цих молодих, щоб... А? Треба місцем поступатися, і бо нефіг, і бо нефіг на другу половину століття почала, знаєте, перевалила. Хай знають, хай знають, я буду, знаєте, ще та старушенця. Вот, ну так от, і я вирішила заради такої події, знаєте, ну, такі роки, знаєте, преклонні. Я хочу вам подарувати класну книжечку. Знаю, вона зараз дуже на гайпі, я знаю, що всі її хочуть. В общем, вона така от популярна, популярна зараз. Ще я вам скажу, що вона товстенька. Турпопом, попом, це вбивчі письменники. Саша Павлова. Тут е, зроблено шикарно, от, бачите, і вбивці, і жертви. От, е, в общем, все, як ви любите. І ця книжечка може бути вашою і буде вашою. З вас коментар під цим відео. Питання, все, що хочете, пишете. І в наступному відео пан Рандомайзер розкаже, хто щасливчик і хто буде читати цю книжулю. Класно? Шикарно! Вот, тому бажаю удачі кожному, хай щастить, хай повезе, в общем, тримаю кулачки. Піарити цю книжку, я думаю, не треба. Вона, ну, дуже популярна, знаєте, вона дуже відома, щоб про неї щось ще додавати. В общем, тут е, справи, тут, е, в общем, е, <laughs> Хто любить е, true crime, будь ласочка, взагалі, ви, ви взагалі вам сподобається. Вот, ну, чесно скажу, я, ну, це ніяк не, не впливає на вибір е, подарунка для вас. Я не, не дуже люблю цей жанр, і взагалі то воно не моє і якось, ну, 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 от так от, да. Я люблю інший жанр, но я для вас обрала, я зараз, знаєте, я подивилася, що зараз, знаєте, людям треба. Вот, треба, щоб, значить, болотний цей вот, властелін е, е, <laughs> здох. Хотіла ще там кілька слів додати, потім зрозуміла, що їх не варто, да? Може забанити YouTube. Вот. Ну, коротше, щоб воно здохло, а вам розіграти класну книжечку. В общем, тому пишіть в коментарі, пишіть все, що хочете. Тримаю за вас от кулачки, просто хай щастить кожному, кожній. В общем, давайте. Мене з днем народження, вам подарунок. До речі, якщо, знаєте, ну а що таке, вже, знаєте, на шостий десяток перевалила, вже, знаєте, що мені вже соромитися. Хто хоче мене привітати, то в описі під цим відео є все для того. Є моя адреса, в общем, є все, в общем, будь ласочка, будь ласочка, буду дуже-дуже вдячна, все покажу, все розкажу, подякую мільйони тисячі сімдесят чотири рази. Вот, тому буду дуже-дуже рада і дуже-дуже вдячна. Вот. Ну, а що? <laughs> Вот. Ну, давайте тепер, е, значить, е, можете зробити собі ще один подарочок, підписатися на моє спонсорство. До речі, там вже на другий десяток відео пішли, і вони всі, знаєте, прям от вам треба. Чесно кажу, вам треба. Вот. Ну, правда, класні вийшли. Вот. Прямо ж, знаєте, от жалко, що їх бачить, ну, менша кількість людей, ніж на основному каналі. От хочеться, знаєте, всім показати. Тому, знаєте, далі ваш хід, ваш хід, панове. А вот. В общем, давайте. Ви зрозуміли, пишемо коментарі і участвуємо, приймаємо участь в розіграші цієї книжулі. І, значить, прочитане за жовтень. Що ж я прочитала? Знаєте, напередодні дня народження я прочитала сім книжок. Бачите, як круто. Да, ну, не двадцять шість, ну, може, воно і добре. А то, знаєте, <laughs> потім дві години вам звітую. В общем, перша книга, яку я прочитала, П'єр Луїс «Афродіта». До речі, відео є на спонсорському, я знімала, і, знаєте, так, було нам про що поговорити. Ви знаєте, мені дуже сподобалася ця історія. Це дуже крутезна історія, така собі. Я не буду пересказувати вам сюжет, бо його реально треба читати, книжка не дуже товстенька. Ви знаєте, там, ну, така крутезна інтерпретація давньогрецького міфа про Афродиту, і там, знаєте, як на мене, там і е, Лаура Петраркова, там і Пігмаліон Бернарда Шоу, там, знаєте, от, ну наскільки і наскільки, знаєте, помста — це от все ж таки страва, яку подають холодною. От там настільки крутезна помста. Я не буду, я ж кажу, там, там сто з чимось сторіночок, тут, знаєте, щось брякнуло і вже, я ж кажу, спойлер буде. Я не хочу розказувати. Це не те, що я жадіна вредіна, от, ну, просто вам треба, знаєте, щоб ви без моїх якихось, знаєте, думок, моїх розка- розказів, щоб ви пішли в цю книгу, знаєте, з чистого аркуша і прочитали, знаєте, от своїми, якби, щоб, ну, своїми очима, да, якими ще можете прочитати. Вот, ну, в общем, ви зрозуміли, шикарна історія, знаєте, там от і такі людські пороки, і як от одним таким от дією, однею дією, як вони всі просто, знаєте, ем, ну, якби, ем, перекреслюються. Ну, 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 шикарна історія, просто шикарна історія. І я ж кажу, і знаєте, що мені ще сподобалося? Атмосфера давньої Греції, це, ви знаєте, Середземне море, цей от пісок, оце повітря, от таке от давньогрецьке. <laughs> Зараз такого нема. От, знаєте, ну, греки взагалі вони такі люблять смачно поїсти, винця випити, танці потанцювати. Да, а вінце – це розкутість. Ви знаєте, до речі, ми от коли були в Карпатах, там, опять-таки, є відео, там от, ну, в готелі була така, ну, картина, картина. Вот, там от саме Давня Греція, і там от одна подружка грає на арфі, а її, ну, подруга, вона танцює. І ця от, да, вона без одягу, там вона дуже такій красивій позі, без, без жодної пошлості. І от, ну, наскільки воно там так гармонійно, і, до речі, от в цій Афродіті був саме такий от шматочок, як от там дівчата, да, збиралися, ну так, знаєте, інтернету не було. І от вона, значить, на арфі там теж грала, а інше, там, правда, декілька подруг, вони гра, там танцювали. І от там, ну, нормально було ходити оголеним, там не було такого, знаєте, що сховай все. Там абсолютно нормально було, знаєте, поки дійшов до магазину назад, побачив, що там в усіх кущах трохи зайнято. Вот, ну, ну, воно, знаєте, воно там без пошлості, воно там настільки красиве, воно, ви знаєте, воно там настільки природньо, воно там настільки, ну, в принципі, як і має бути, це, ну, мені здається, все ж таки, це церкви, релігія затабуювала саме тему сексу, саме тему е, соїтія, ну, не знаю, ну, настільки красиво, настільки шикарно. І, до речі, наша от, е, Головна персонажка, вона дуже сильно цим от сексом, бажанням сексу, вона дуже сильно маніпулювала. І от як, я ж кажу, як вона отримала, от, ну, це було просто шикарно, просто шикарно. Вот. Далі друга книжка, ну це просто, знаєте, у мене, мене щось в цьому місяці, знаєте, хитало-шатало. Артем Чапай «Вивітрювання». Чапаю я поставила один, і то, знаєте, чисто просто, що співвітчизник, ну, знаєте, для мене було дуже неприємним якимось відкриттям. Ну, можливо, знаєте, я скажу якусь таку річ, очевидно, ви скажете, що ви це знали. Я не знала. Ну, я щиро вірила, що всі військові, да, Збройних сил України, вони щирі патріоти. Ну, от така от була у мене, значить, от так я думала. І, знаєте, ну, Артем Чапай, він зараз у війську, я не знаю, в яких військах, можливо, теж як Козловський в оркестрі. Ну, ви знаєте, він махровий ватник. Він, причому він навіть, да, фіг би з ним, з цим ватником, він в цьому творі, да, от «Вивітрювання», він е, просто, ну, таку прокремлівську пропаганду несе, наче от від е, ну, думки персонажів, поведінка персонажів. І що мене, знаєте, я б вже те ще стерпила, ну ладно, там вже, ну, буває, як би так сказати. Але він, там був такий епізод в історії, що да, там родина, яка е, якось е, змогла е, вийти з окупації, не, не, знаєте, не в перший день окупації, вони не могли вийти, а значить, вони вже не ватні, вони вже не чекали, вони просто шукали можливість якось перейти, да, ну, на підконтрольну Києву територію. І от е, як він, наскільки він показав цих персонажів, якимось, вибачте, я скажу, долбойобами, він там якийсь дебіл, вона якась тупа, примітивна, і в неї, от, от, знаєте, я от опять-таки відео є на цю книгу, на всі ці книги, до речі, на всі сім є відео. Е, і він, це от донбаська російська мова. От, ви знаєте, ну, він настільки показував їх, от, ну, ви чужі, ви чужі. От. І у нього, до речі, саме от замут історії, що е, там, е, значить, вивітрювання сталося, ну, там все воно таке якесь тупе і рагульне, ну, окей. І залишилося в Києві, значить, з України залишився тільки от, Труханів острів, да, ну, це на території, да, біля Подолу, там через міст. І е, Русанівка, чомусь район Русанівки, хоча міг бути будь-який інший, я не знаю чому, ну, в общем, Русанівка з цього нічого більше не залишилося. Вот. І вивітрювання, весь світ вивітрився, там тільки декілька островів ще залишилося, значить, головне, що залишився Сахалін. Знаєте, автор от прям хвилювався, щоб Сахалін залишився.
Вот. І от там зразу чомусь, да, ті люди, які, ну, на Трухановому острові, щоб ви просто, ну, хто не місцеві, знали, там весь час там якісь фестивалі музичні, коли от було Євро двадцять дванадцять, там от теж були ці палаткові містечка, там, ну, таке, от, знаєте, ну, це таке от місце радості. І там от ці люди після цього вивітрювання, вони відрізані залишилися, і ті, от, хто на Русановці, значить, вони цих зразу чомусь зненавидили, і вони, вони їх навіть там е, прозвище дали, якісь е, трухани. Вот. І там от на тій Русанівці вони якісь там, боже, там вони таке щось, телевізор знайшли, почали його святити, значить, е, ну, такі, ну, для мене це було як ер пе це просто оця от вся дебілятина. Е, через покривало ж, ви що, ви що, щоб вже не намочити, щоб можна ж було. Е, ну, коротше, там така дурня, це просто, це така дурня, що хай Бог милує одводить, то називається. І я ж кажу, ну, я вам чесно розказую свої враження, знаєте, я не намагаюся, знаєте, вам сподобатись, чи там, знаєте, заіскувати перед аудиторією, там, да, ну, прибрехати, якщо там, да, ну, потрібно. Ні, я не буду, якщо це, ну, ну, це гімно, це, ця книжка, я навіть би сказала, що вона антиукраїнська, ну, наскільки він там е, ненавидить якось, ну, ці от всі просто шмарклі, що, слава Богу, що хоч остров Сахалін залишився, знаєте, оця донбаська російська, і я ж кажу, і жителі Донбасу, і дитина в них з психічними розладами, ну, звісно ж, да, де ж у нас хворі діти, тільки, тільки, да, от, я ж кажу, і там він же ж потім показав, що вони вир, ну, там вони, ця жінка, вона сказала, що вони через рік чи через два в, змогли виїхати. Значить, люди не, не полишали надію вирватися з окупації. Ну, вони не можуть бути ватними. Якщо всі ті, хто за рашку, вони не намагаються вирватися і приїхати до Києва. Ну, коротше, це, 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 це матом називається ця книжка. Знаєте, якщо от огляд робити, це просто от, один суцільний пі і все. От просто оця ця книжка, це просто капець якийсь. Вот. І знаєте, в цьому відео у мене була друга, друга книжка, це ж українського військового письменника Артема Чеха. І ви знаєте, то називається, ну, відчуй різницю. І от, до речі, ну, там, а книга називалась «Ігра в перевдягання». Звісно, десятка. Там наскільки, боже, ну, по-перше, вона дуже професійно написана. Вона, там він, знаєте, там, ну, такий сюжет, там, ну, не художня, в принципі, така, да, історія. Там він просто розказує про е, свої відчуття, він був в АТО. Потім, да, при Пороху була демобілізація. <laughs> І е, він звільнився, і він поклав цей наплічник на балкон, е, і думав, вже не згодиться. І от, знаєте, там от його ці, ці враження, як от коли двадцять другий рік, як от всі не знали, куди бігти, що робити. Ну, дуже важка книга, дуже важка. Я ж кажу, є дуже, ну, з подробицями розбір без спойлерів.
Як він от думав, знаєте, от, коли він каже, я думав, от, ну, вже забув, ну, коли то було, значить, а тут, каже, просто надів, поміряв цю от форму і, каже, миттєво згада... руки згадали, знаєте, як то кажуть, як автомат тримати. І от, знаю, і як у нього, каже, мене от на ті, ну, там, кілька хвилин, що я був в формі, як у мене зразу свідомість, знаєте, от, ну, змінилася. Я, каже, ну, він такий побухать любить там десь там з друзями, ну, такий, знаєте, веселий хлоп. І от, як каже, миттєво, от я, я став військовим. І, каже, зняв, от, ну, переодягся в, ну, таке от мірське, каже, от, і знаєте, от, ну, знов такий, от, ну, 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 шикарна історія, просто шикарна історія. І як, от, я ж кажу, він там і трохи, як він служив, і як, от, як він потім е, прийшов в двадцять другому році, він зразу пішов, він, до речі, пішов в Будбат, і от ці, от, я ж кажу, фортифікації навколо Києва, він, і він такий, як казав наш старшина, лопата врятувала більше життів, ніж автомат, бо, да, якісь укріплення, якісь там окопи, якісь, да, ну, прихистки, де можна сховатися і, ну, не прилетить. Ну, ну, дуже шикарна книжка. От, до речі, хто, ну, я, я, звісно, я, я вже казала, що я не читаю книжки про цю війну, ну, ну я не знаю, ну, отак от сталося, що я прочитала, дуже сильно наревілася, дуже сильна книга. Хто от, ну, читає, то дуже раджу. Просто шикарна книга, просто шикарна. Далі книжка Максима Рильського «Меланхолійний бенкет осені». Ви знаєте, я поставила, я не знаю, я поставила вісім дев'ять, ну, через дефіс. Я не знаю, ви знаєте, ну, мені дуже сподобалася книга, дуже сподобалася, і Рильський, ну, проза Рильського для мене була відкриттям, ну, ми знаємо, що це поет все ж таки. І я, ну, єдине, за що я знизила е, оцінку, ну, я розумію, це контекст часу, я розумію це все. Ну, у нього дуже багато, е, якби, відсилок на болота. Да, я розумію, що вони там, ну, в одному компоті варилися. Да, я розумію, за часів Рильського, ну, від, від, ну, ми не були прямо аж настільки відокремлені, да, е, і да, там, от, ну, наприклад, е, е, от є бальзаківська, жінка бальзаківського віку, да, а от там було одне оповідання, де чоловіки е, Тургень е, Тютчевського віку. Да? Ну, я так зрозуміла, що це десь такий дідок під п'ятдесят. Да. А, <laughs> в общем, е, і там от, ну, дуже, і там якісь, е, цей, як він називається, Совет, Рада письменників, чи як там, ну, в общем, цей клуб письменників, в общем, Там теж дуже багато цих от болотних. Ну і от, от за це я зняла. Ну, я розумію, що, знаєте, Рильський невинний, ну тоді такі часи були, що вони, ну я ж кажу, в одній каструлі варилися. Ну, ну мені було просто, це моє особисте просто, ну, мені не дуже було приємно це читати. От, от один народ, ну, ні, там немає відсилок, що один народ, боронь Боже, нема. Просто він їх якось, знаєте, вплітає от, в ту саму косичку. Ну, просто це, це моє особисте. Книжка класна. Далі, Хан Канг, уроки грецької, поставила десять. Ну, я вже тільки що казала, що це, да, от, за вегетаріанку авторка отримала Нобелівку. Шикарна історія, як, знаєте, історія дуже такої кострубатої, дуже такою пізньої, дуже такої шикарної, щирої любові між, да, чоловіком і жінкою. І от вона свого часу замовкла, вона припинила говорити, а він е, був, ну, він втрачав зір і, в принципі, практично його втратив. Ви знаєте, ну, ну, сильна історія, тут опять-таки книжка, ну, сто з чимось сторінка, тут не розгонишся щось вам розказати. Вона прийшла вчити давньогрецьку, бо вона, коли вчила якісь складні мови, в неї, ну, мова поверталася, ну, це в неї таке неврологічне було захворювання. І от вона ж прийшла, вона каже, якби там був якийсь хінді там, чи якесь інше, там, ідіш, я би, каже, на те, ну, не було, із всіх складних була от давньогрецька. І от так от, да, вирок такий був їй. І там, ну, дуже сильна, і знаєте, там трансформація героя, ця жінка, от як вона з такою, ну, в принципі, вона, ну, не те, що терпіла, я ображу, якщо я назву саме її терпілою, ну, от вона така, знаєте, ну, от у неї забрали сина, в неї чоловік з нею розлучився, да, от, і вона така, хоча вона дуже любила дитину, і от саме, знаєте, там дуже багато таких подій, які дали їй внутрішню силу боротися, ну, принаймні, за цю дитину. Ну, шикарна історія, просто шикарна історія, браво авторка, чекаю нові переклади, якщо, ну, є написано, ну, дуже чекаю. Далі, ви знаєте, Пола Гоус «Блакитна година». Поставила вісім, це трилерний детектив. Ви знаєте, цікава історія, там була міцкиня, яка, ну, робила, значить, мистецтво, да, огляди, які ми заслуговуємо. В общем, і в неї така, знаєте, тяжка доля, в общем, в неї був гуляка такий чоловік, причому він абсолютно не палився з коханками, вона їх там всіх знала, і а, вона була банкоматом. Ну і, в общем, була історія, що він зник там і вже, в общем, пройшло двадцять років, і вона свою спадщину чомусь віддала галеристу, який був її ворогом. І там, в общем, початок книги з того, що Одна кістка була людська, а не оленяча, як було заявлено в описі цієї скульптури. Ну і от цей галерист, він їде на цей острів, зараз я острів скажу, і він намагається розплутати цю історію. Чому блакитна година? Бо цей острів там залежить від приливів, відпливів, і він, ну, можна добратися от саме за ну, там, певні години, коли ну, є, можна пройти, проїхати. А так він просто, ну, окремим, <laughs> в общем, материком, скажімо так. Вот. Дуже цікава історія, дуже маньячна історія, дуже, знаєте, про хворобливі емоції. Шикарно, не знаю, мені дуже-дуже сподобалося. Чому знизила? Ну, знаєте, якби я здогадалася, хто вбивця на початку історії. Ну, знаєте, я з апетитом прочитала до кінця і, ну, жахнулася, знаєте, від наскільки психіка людини, знаєте, дивна річ. І захоплива. Далі, остання книжка Сашко Уш... Ушкалов Б Ж Д. Поставила, що я йому поставила? Поставила вісім. Ви знаєте, ну, це чисто моє суб'єктивне, я зараз скажу, я тут зробимо опять-таки спойлер, не дивіться його, перемотайте, і за фіналу. І за фіналу я поставила вісім, бо, знаєте, класна, шикарна, ржачна історія. В кінці я це ненавиджу, коли і герой прокинувся. Ні, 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 автор. Не, не, не. Ну, ну, знаєте, опять-таки, ще в спойлері скажу, ви знаєте, там по-іншому, ну я не знаю, як вивести це все, знаєте, до логічного фіналу. Це, в принципі, єдиний варіант, но, ну, я просто таке не люблю. От, ну, чесно, я всю історію топала з героєм, як би ми там з ним кострубато і не йшли, знаєте, не спотикались, не перечіплялися, але все ж таки, ну, ну от так от. Не, я не люблю, це чисто моє особисте. Так, кінець спойлеру. Вот. В общем, ви знаєте, це дуже смішна історія, теж є відео на неї. Дуже смішна. Там дуже багато гумору полуничного такого смаку. Тому, знаєте, хто, хто не любить, хто, знаєте, ну, ханжиться, то, знаєте, вам не сподобається. Вот, дуже прикольна, вона така, знаєте, розбітна ця історія. Там е, наш такий головний персонаж, це такі лихі дев'яності, вже закінчення лихих дев'яностих, але ще все ж таки вони лихі. І він такий, знаєте, там дуже показано, ну, трішечки гіперболізовано от весь трешак того часу. Ну, не знаю, ну, це шикарно. Я насміялася просто, я ж кажу, я б голосину реготала. Я намагалася читати, знаєте, не вночі, щоб, знаєте, сусіди не лякалися, то, знаєте, я можу, я, знаєте, я безпалівна, якщо мені смішно, я сиджу і регочу просто, знаєте, ну, наче так, да, такий секрет про мене. Я не стримуюсь.
І що там, знаєте, там мама колись там каже, типу, а ти, ну, я кажу, я вголос смішно. Ну, а я, каже, вголос. Я кажу, ну, а що таке? Ні, я, кажу, тихенько там про себе, ну, якщо смішне. Я кажу, а навіщо? Навіщо себе стримувати, Боже? Якщо смішний епізод, я сижу, регочу, хтось підійде, типу, чого ти регочеш? Я прочитаю, регочем разом, знаєте, ну, ну а чого ні, знаєте, і так мало поводів, приводів для радості. Вот, ну, коротше, дуже раджу, така смішна книжка, дуже така легка, дуже е, така, знаєте, ну вона така, знаєте, е, в гумористичному сенсі, така, знаєте, психоделія, але, боронь Боже, ні, ні, вона, знаєте, вона там, е, ну, вона класна, там немає, там, знаєте, заоблачних далі, ні. Там немає, не наркоманська тема. Я маю на увазі, знаєте, все змішалось коні люди. Просто там, е, ну, ви нарегочитесь просто по самі вінця і, ну, і вище. От така от у мене е, спадщина на цей місяць. От, е, сім книг я докинула в свій літературний багаж, свій літературний доробок. В общем, буде в мене, знаєте, ще плюс сім книжок прочитані. Який буде листопад, я не знаю. Е, Сподіваюся, знаєте, я не гонюсь за кількістю, я, в принципі, за якість. Тому, якщо буде сім класних, то хай буде сім класних. Ніж я прочитаю і потім, звітуючи перед вами, не, не зможу згадати, про що книжка. Ну, правильно ж, правильно. Вот. Нехай вона буде погана, але, знаєте, хай я її запам'ятаю все ж таки. Інколи, знаєте, от буває такі прохідні, що ти, наче, ну, от взагалі, ну, ніяке. Ти не розумієш, Боже, а що воно таке було? Боже, про що я читала? Вот, тому я, я таке стараюсь все ж таки вже, знаєте, відмітати. В шостий десяток, що ви хочете, вже, вже досвід. Вот. В общем, нагадую ще раз, що ви за коментар можете виграти оцю книжулечку «Вбивці письменників» від Саші Павлової, це киянка. Вот. І от вона дуже любить True Crime, і от вона вирішила написати. Вона, я так розумію, вона розбиралася в цих злочинах, ну, якусь інформацію шукала, підібрала, ну, в общем, людина старалася, що вам ще сказати. Вот, вот вона, до речі. Вот. Ну, в общем, така от історія. Хай щастить, пишіть коментарі. Пишіть питання. До речі, я після розіграшу на триріччя каналу, ми, ви написали, боже, ви такі класні, ви такі шикарні, понаписували мені питань. Я потім зняла відео з відповідями на ці питання. Скоро, чи вже було, чи буде на каналі. Я не, не пам'ятаю, в якій послідовності будуть виходити. Вот, то, знаєте, взагалі шикарно, тому зробимо ще на одні питання. Я з радістю. Вот, тому хай щастить кожному, кожній. Вот, е, да прибуде з нами вдача. Москалі хай здохнуть, а ми всі будемо щасливі, прекрасні, багаті, красиві, здорові. В общем, все у нас буде добре. В общем, нам буде все окей, якщо болота зникнуть, а там вже якось прогребемо. Вот. В общем, віримо в Збройні Сили України, читаємо гарні книги, а я вас обіймаю, обіймаю, обіймаю! З днем народження мене!
Клас, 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 клас. <laughs>